Привіт, друзі! Ви на каналі КаКаШыБыЗы. Мене звати Олег Кисельов, і це відео із серії «Релігія за 5 хвилин». Я хочу нагадати, що серію відео за 5 хвилин ми знімаємо на основі книжок із серії «Релігія за 5 хвилин». І однією з цих книжок є ось така книжка, яка називається «Атеїзм за 5 хвилин». Тому, власне кажучи, сьогодні в серії відео за «Релігія за 5 хвилин» ми будемо говорити не про релігію, а про атеїзм. Отже, розділ «Чи існує дискримінація атеїстів» з книжки «Атеїзм за 5 хвилин» була написана Райаном Крейганом, він професор соціології в університеті Темпа. Спочатку Райан Крейган ставить питання, а що таке дискримінація? Да? І він розділяє дискримінацію і упередження. Упередження як негативне ставлення до певної групи людей чи категорії людей, яка заснована, власне кажучи, на тому, що вони відносяться до цієї групи чи категорії людей. Власне кажучи, дискримінація засновується на цьому негативному ставленні. Тобто упередження – це ставлення, да, а дискримінація – це вже йдеться поведінка. Да? Ми щось робимо, щоб виключити там цих людей з цієї групи для чогось. Отже, автор пише про те, що існує насправді дуже багато досліджень, які використовують різні методології, які знімають оце ось негативне ставлення, упередження щодо атеїстів. Наприклад, 40% американців вважають, що атеїсти мають інше бачення американського суспільства. Для прикладу, лише 7% американців вважають, що інше бачення американського суспільства є у євреїв. Да? Тобто євреї фактично включені американцями до американського суспільства, а, ну, не більшість, але 40% атеїстів, 40% американців фактично виключають атеїстів з американського суспільства. Інший приклад. У 12 з 13 країн більшість респондентів вважають, що серійний вбивця буде скоріше атеїстом, аніж віруючою людиною. Це також говорить про упередження щодо атеїстів. Чи такі упередження впливають на дискримінацію? Так, звичайно, пише автор. Звичайно, вони впливають. Але вивчення дискримінації, воно трошки складніше, ніж вивчення, власне кажучи, упередження. Чому? Тому що, ну, через кілька причин, але в тому числі тому, що люди не схильні говорити прямо про те, що вони когось дискримінують.
Це по-перше. По-друге, те, що люди зазвичай не усвідомлюють те, що вони когось дискримінують. Тому дослідження, які стосуються дискримінації атеїстів, не тільки атеїстів, будь-якої групи, яку дискримінують, вони передусім вивчають, власне кажучи, представників цих груп. Да? Тобто в нашому випадку дослідники питають атеїстів, чи вони мають досвід дискримінації, досвід, що їх дискримінують. Отже, 40% американських атеїстів мають досвід дискримінації одній з шести наступних сфер: у сім'ї, на роботі, в школі або в коледжі, в армії, у соціальному середовищі і в благодійних організаціях. Дискримінація атеїстів має різні форми. Наприклад, або недостатня представленість атеїстів на телебаченні можна також розглядати як певну форму дискримінації. Або представлення атеїстів як причину сучасних соціальних проблем. Це також таке упередження, яке впливає на їхню дискримінацію. Інша форма дискримінації, на яку вказують самі атеїсти, це коли їхні віруючі родичі приходять до них в гості, до них додому в гості і промовляють молитву перед їжею. Вони вказують на те, що це своєрідна така форма зверхності, да? Що вони приходять до господарів вдома, але практикують свої релігійні практики, не зважаючи на погляди господарів вдома. Звісно, що існують більш серйозні форми дискримінації. Наприклад, у судах дуже часто судді приймають рішення при розлученні, хто буде доглядати за дитиною, на користь віруючого батька або матері, аніж на користь невіруючого батька або матері. Невіруючі дуже часто втрачають свою роботу через своїх віруючих начальників, і у них, ну, принаймні в Америці, майже немає шансів бути обраними на публічні посади. Звісно, найбільш серйозна дискримінація атеїстів включає фізичне насильство. Атеїсти стають жертвами кримінальних злочинів, але часто поліція відмовляється класифікувати таким чином, що ці злочини були зроблені з релігійних мотивів. Станом на 2020 рік 14 країн у світі мали законодавство, які були спрямовані проти атеїзму. Тобто фактично атеїзм прирівнювався до кримінальних злочинів. І звичайно, що в цих країнах також спостерігалося насильство проти невіруючих, і автор в даному випадку згадує чотири країни: Індія, Пакистан, Індонезія та Єгипет.
Далі Райан Крейхен ставить питання, чи дискримінація атеїстів універсальна. І дає відповідь, що ні. Існує суспільство, де не існує упередження щодо атеїстів, де не вважається, що атеїсти є менш моральними громадянами, аніж віруючі людини, і, як приклад, наводить Фінляндію. Він вважає, що неупередженість, вона також передається через соціалізацію, що дітей навчають цьому, але це не є, так скажімо, вродженою ідеєю. І на сам кінець автор ставить питання, чому ж існує неупередження і дискримінація атеїстів. І він відповідає, що віруючі бояться. Але бояться вони не атеїстів і атеїзм сам по собі. Атеїстів, він ще пише, навряд чи вони бояться саме атеїстів, бо вони милі люди. Я б сказав, що не всі вони милі люди, але тим не менш. Але віряни бояться, що немає Бога і життя після смерті. Тобто атеїзм фактично стає такою загрозою для всього їхнього світогляду. І саме тому існує упередження до такого альтернативного світогляду. Дякую за увагу. З вами був Олег Кисельов. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки.